В ефірі телепередача «Митець» і я, Христина Данчук. Напередодні новорічних свят у навчально-виховному комплексі спеціалізованій школі номер 3 відбулись святкові ранки для дошкільнят. Вчителі-організатори відіграли важливу роль у їх проведенні. А зараз дізнаємось, якою була підготовка шкільного свята. І поспілкуємось про це з керівником театру «Студія Фантазія» Світланою Михайлівною Козак. Як довго ви готувалися до свята?
Ну, до свята Нового року ми готуємося кожен рік. Це вже в нас як традиція. Кожен рік ми робимо такі новорічні забави. Це, скоріше всього, не зовсім вистава, а таке театральне дійство, де велике, скажімо так, місце приділяється масовим сценам. Хоча в нас театр якби чистої режисури, але це масове свято було новорічне. Ну, готувалися ми десь так місяця півтора, тому що робили на базі молодшої групи театру студії «Фантазія», бо в мене їх три: старша, середня, це наймолодша, діти третій, четвертий клас, їм треба більше часу. Готували ми в основному музичні номери, тому що діти, ну, не зовсім, скажімо так, співочі, і намагалися вчитись співати, навіть танцювати. Але саме більше місце ми приділяємо акторській майстерності. Вистава, це наше, ну, театральне дійство, новорічне дійство, називалось «Новорічний калейдоскоп». Це були уривочки з різних казок потрошку, і, ну, діти тішилися, кожен мав по дві ролі. Навіть були такі мистецтво перевтілення, скажімо, з Баби Яги тут же в Снігурочку. Так що по-різному ми намагалися це показувати, робити. Ну, діти задоволені, я думаю, школа також.
Краще, краще, панська віра, гірше, гірше, хлопське право. Йди до мене, масо сіра, кращу в мене знайдеш славу.
Години чиста сила, що цій все години, крізь темряву роздори, до неволі, до покори.
Миколаю, схаменися, подарунки заховай. Всі тут зібралися грішні, ти нічого їм не дай.
О, гріхів у них багато. Ось вчора Павло стрільцем на друга кинув камінцем, а Олег бігав над потоком і Анусі підбив око, а Андрій мамі до кави всипав солі.
А малий Павло часто не ходив до школи, а мала Оксана, що й казати, раз без молитви пішла спати. Нагрішили, нагрішили, ти нічого їм не дай. Дай я їх візьму швиденько і понесу у свій край.
Згинь, нечиста
Сила, пропади звідсі, не ходи по світу і зла не неси.
Я дарунки оті просто так не даю. За ті гарні справи я торбинку свою розв'яжу для дітей, що достойні наград, котрі мають повагу до буднів і свят, котрі Бога шанують, він їм в серці завжди, і спасе від невдачі, вбереже від біди.
Святий владико Миколаю, тебе очікуєм давно, що нам несеш, про те не знаєм, але просимо одно. Ти нашим родичам дай сили,
щоб виховати нас могли.
Тієї діти, щоб дожили,
щоб доросли їх діточки.
А українському народу добру долю принеси, усяке зло з духом воду і від народу відбери.
А нам здоров'я дай зростати, життя і силу нам подай.
Щоб ми з руїн могли піднятись і звеселити рідний край.
Мир вам, щастя вам, навіки вічні.
Хто всім бідним помагає,
хто добра не забуває.
Школярі з нетерпінням чекали зимових свят. До них дошкільнята готували завзято, вчили вірші, пісні, ставили театралізовані постановки. Сьогодні у нас в студії вихованці театру «Фантазія». Як ви готувались до новорічних свят?
Ще в вересні місяці наш керівник Світлана Михайлівна принесла нам сценарій з виставки «Новорічний калейдоскоп».
І які ви виконували ролі?
Я була бабою Ягою.
Я була зайчиком.
Я була лісовою дівчиною.
Що у цих персонажах вас зацікавило?
Мене зацікавило те, що баба Яга була дуже доброю.
Мене зацікавило, що я була дуже швидка, як зайчик.
Мені сподобалося, що лісова дівчина була бешкетницею.
Хто вам допомагав у виготовленні костюмів?
Мені допомагала вчителька.
А мені допомагала мама.
Мені також допомогла вчителька.
Здравствуй, білий, пухнастий, веселий сніжок. Здравствуй, гості, зима чарівниця, викликай же на гірку малят, на лужок, а мороз хай рум'янить їм лиця.
Наші гуртківці виконували провідні ролі у всіх уявленнях. Кожній дитині хотілося показати свої здібності, виділитись. Під час новорічних свят можна було побачити і принцес, і чарівників, і навіть мушкетерів. Чи легко вивчались вам ролі персонажів?
Ну, не зовсім. Роль кота Базіліо мені дісталася по характеру. Вивчаю я цю роль один тиждень.
Я була лисицею Алісою. У мене слова були не дуже важкі, так що я їх могла вивчити за 2 дні.
Ну, це було не важко, але я їх вивчила. Я була зимою. Це було чуть-чуть важко, але все було добре, я розказала їх нормально.
Чи би хотіли взяти участь у ще одній такій виставі?
Так, звичайно, хотів.
Я, звичайно.
За вікном біліє сніг, падають сніжинки, а у залі гомін, сміх, бо прийшла ялинка. Ця красуня лісова від іграшок сяє, вся школа враз співа, рік новий зустрічає.
Як довго існує театр в школі і скільки працюєте в ньому ви?
Ну, театру «Фантазія» років вже більше 20, скажімо так, майже з початку заснування школи, а я працюю в ньому і викладаю як режисер 15 років. Ми маємо звання зразковий, поставили за 15 років більше 30 вистав. Так як є три групи, кожна група по виставі і набирається. Ну, крім того, що ми показуємо тільки в школі вистави шкільні, так ми ще їздимо в Львів, на міжнародні фестивалі, де займаємо, ну, не побоюсь сказати, що перші місця. Перші місця. Галицька мельпомена була позаминулого року. Ми взяли приз глядацьких симпатій. Це був міжнародний фестиваль, де були і прибалти, і німці, і чехи. Ну і, звичайно, республіки СНГ, Росія, Прибалтика, Білорусія. У відбірковому обласному турі ми взяли по області, ми взяли перше місце і були як представниками від Львова, представниками на міжнародному фестивалі, де взяли приз глядацьких симпатій. Тому що міжнародний фестиваль, він не був по місцях, це просто був фестиваль, огляд, але приз глядацьких симпатій вже вибирали самі режисери самодіяльних театральних колективів, юнаків та дівчат, скоріше всього. Дітей було, ми були наймолодші, тому що в основному там діти від 16 і до 28. Ми були наймолодшими і взяли навіть приз глядацьких симпатій. Поки що ми працюємо, зараз ми почали працювати вже над новою виставою з малими дітьми, з середньою групою. Ми вже десь будемо в березні показувати виставу «Мелодія квітів», так називається. Старша група поки що на підхваті, скажімо так, тому що 10 клас і репетиторство їм зараз не до театру.
У лісі, лісі темному баба Яга жила, на диво дуже гарною і мудрою була. Але одного разу, мабуть, пізнали друзі, у неї поселилось мавпенятко Кузя. До чаю, мій соколику, радо Моя мала, ватрушечок свіженьких я зранку напекла. Не хочу я ватрушки, не стань її на стіл. І з сиром люблю пиріжки, я пиріжків хотів. Янтарний, смарагдовий, дорогоцінний мій, попробуй хоч одне, і слізоньки не лий. У пиріжечку сир всередині тримав, а ватрушки зверху, то їж її сама.
До свята школярі готували завзято, вчили вірші, пісні, ставили театралізовані постановки. Велика струнка ялинка засяяла в актовій залі школи. Її діти присвячували пісні й хороводи. Глядачі отримали заряд радості під час перегляду. Говорять, що діти інколи краще за дорослих можуть пояснити священні істини. Чому саме ви відвідуєте шкільний театр?
Я прийшла на театр, бо там дуже цікаво, і там такі казки, то що ми можемо не читати і можемо не побачити по телевізору. Бо ми ставимо казки дуже цікаві, і то, що ми не знаємо, і в школі можемо не читати.
А ти чому ходиш в театр?
Я ходжу, тому що мені там дуже подобається грати різні ролі.
Як давно ти ходиш у театр? Які ролі ти грала?
Ну, я ходжу в театр 2 роки. Я грала роль Попелюшки, грала роль гномика, грала роль каченяти.
А я грала лисиці, заметіль грала, каченята.
Я грала Кузю, каченятка і я грала ще кота.
Яку виставу ви зараз готуєте?
Лоскутик і хмарка.
Які труднощі виникають при постановці вистав?
Ну, звичайно, технічна база. Це, скажімо так, 50% успіху. Це нехватка світлового оформлення, тому що воно дороге. І, звичайно, з звукового оформлення, також шумових ефектів. Ну, це база, це треба матеріальну базу мати. Костюми ми шиємо самі, слава Богу, є секонд-хенд. Є такі батьки, які дійсно приходять, шиють, навіть беруть на прокат костюми, хоч це коштує гроші, все одно не шкодують, бо батьки зацікавлені, їхні діти не ходять по підвалам, а, вибачте, проводять вечір в школі під наглядом. І я думаю, що театр – це місце, де діти розвивають пам'ять, артикуляцію, словарний запас і взагалі проживають життя якихось казкових героїв, де хочуть себе там воплотити, скажімо, в Баби Язі, чи там в тій Снігурочки, чи в якомусь там, скажімо так, герою казок, там Шарля Перро чи сучасних драматургів.
Всім сподобалась новорічна феєрія, батьки були задоволені своїми дітьми, діти задоволені своїми ролями. Тож бажаю вам творчого успіху і багато цікавих, різноманітних вистав.
Дякую.